Наприклад, є такий собі кремлівський пропагандон, який зветься Воєнкор Котьонок Зет. І от він пише таке. Людський голод на фронті біля Донецька. Насамперед цим пояснюється те, що поки що ворог не відкинутий від столиці Дінери. Просто буває, що нема кому йти вперед. Є у нас на Донбасі всі – спецнази, охоронці, міністри та їхні заступники, спікери, воєнкори і волонтери. А піхота рідшає так, що іноді стає тихо там, де ще тиждень тому стояв стрій немолодих чоловіків у формі. На жаль, вагнерівців на все не вистачає. На превеликий жаль, все погано. І от на цю його промову йому відповідає представник ліберальної Московії. В останній тиждень у стрічках миготіли цифри, що російська армія вже зробила понад сорок тисяч трупів. Офіційні збройні сили імені сімейства Шойгу. А дивлячись на стогін російських військових кореспондентів, то ел де ен ерівців вже утилізували в більшості. І народні республіки там уже готуються до перейменування в Жинери, жіночі народні республіки. Взагалі вийшло неймовірно сміливо. Вісім років вони страждали, і от двадцять четвертого лютого Владімір Ясної Солнушко оголосив, що нарешті Росія прийде на допомогу страждальцям і захистить їх. Уря! Прокричало населення Лідинери. Дочекалися. Але вже за кілька тижнів захисту російських земель від фашизму щось пішло не так. І вже в березні російськомовних мужичків з Лидинери почали поспішно мобілізовувати, хапали за шкірки і ставили в стрій, поки не розбіглися, щоби боронили рідну землю. Захисників цих, згідно з вказівками Путіна, ставили перед російською армією, бо ж за кожного російського солдата треба сім'ї Ладу Калина купувати. А хто цих донецько-луганських рахує? Коротше, іронія, але за півроку під гаслом захисту русських людей Донбасу цих самих росіян там примусово утилізували в промислових масштабах, тож тепер пропагандисти плачуться, що в Росії не вистачає піхоти. Росія історично славилася можливістю заганяти на забій величезні людські ресурси. Проти російської беззмістовної навали можна було вистояти лише чудовим умінням. І от на початку дві тисячі двадцять другого року росіяни спробували випендритися і воювати не кількістю, а якістю, вмінням. Російські вміння виявилися традиційно потьомкінськими селами, марними проти слабшого супротивника, тому було вирішено повернутися до старих традицій, до навали. І спочатку начебто справа трошки зрушилася з місця, гармат і снарядів багато, піхота лидинери без ліку, без ліку, але не нескінченна. І ось у двадцять першому столітті Росія досягла таких глибин еволюції, що не вистачає м'яса. Російські вожді побудували таку прекрасну систему, яка тотально неефективна у всьому і навіть не може мобілізувати м'ясо. Чудова країна. Кінець цитати.
Знаєте, отакі откровення ворога іноді надихають більше, аніж переможні реляції. За весь дві тисячі двадцять перший рік на території ОРДЛО загинуло лише вісім цивільних. Але телевізор на Росії прокричав, що Україна вісім літ дамбіла Бамбас і його треба рятувати. Врятували. За півроку знищили половину чоловічого населення колонії і продовжують рятувати далі. З однієї сторони сумно, а з іншої, за що боролися, на те й напоролися.